Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час Ісус прибув до одного міста в Самарії, яке зветься Сихар, близько поля, яке дав був Яків своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова. Ісус, утомившись з дороги, сів біля криниці. Було ж близько 6-ї години. Аж ось надходить жінка з Самарії води набрати. Ісус каже до неї: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста купити харчів. Каже до нього жінка самарянка: «Ти юдей і просиш пити в мене, жінки самарянки?» Бо юдеї не пристають із самарянами. Ісус у відповідь сказав до неї: «Якби ти знала дар Божий, і хто той, що тобі каже: „Дай мені напитися“, ти попросила б у нього, він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «І зачерпнути не маєш чим, пане, і криниця глибока, звідкіль, отже, у тебе вода жива? Хіба ти більше від батька нашого Якова, що дав нам цю криницю і сам пив з неї, і сини його, і худоба його?» Ісус у відповідь сказав їй: «Кожний, хто п'є цю воду, знову захоче пити. Той же, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода бо, що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече у життя вічне». Каже до нього жінка: «Дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати». Він каже до неї: «Іди поклич твого чоловіка й вернися сюди». Озвалася жінка й каже: «Нема в мене чоловіка». Ісус відповів їй: «Добре ти сказала: „Нема в мене чоловіка“. П'ятьох бо мала ти чоловіків, і той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти сказала». Жінка до нього каже: «Бачу, пане, що ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися. Ви ж говорите, що в Єрусалимі місце, де треба поклонятися». Ісус каже до неї: «Повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будете поклонятись Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте, ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Але надходить час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. І таких поклонників Отець собі шукає.
Бог є дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі й правді поклонятися. Жінка до нього каже: знаю, що має прийти Месія, тобто Христос, і як прийде, все звістить нам. Каже Ісус: це я, що розмовляю з тобою. Тут надійшли його учні і дивувалися, що він розмовляє з жінкою, однак ні один не спитав, чого хочеш від неї, або чому розмовляєш з нею. Жінка покинула свій глечик, побігла в місто і каже людям: ходіть, подивіться на чоловіка, який сказав мені все, що я робила. Чи не Христос він? І вийшли з міста і пішли до нього. Учні тим часом стали просити його, кажучи: їж, учителю. Він сказав їм: я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Учні заговорили один до одного, чи не приніс хто йому їсти? Каже до них Ісус: їжа моя чинити волю того, що послав мене, і завершити його діло. Хіба ви не кажете, що 4 місяці і жнива настануть? А я кажу вам, підведіть очі ваші, гляньте на ниви, вони вже для жнив спілі. Хто жне, бере свою нагороду і збирає плоди для життя вічного, щоб сіячі з женцем раділи вкупі. В цьому справджується прислів'я: хто інший сіє, хто інший жне. Я послав вас жати те, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що відповіла: він сказав мені все, що я робила. Коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них, і він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: тепер уже віруємо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Христос воскрес! Хто уважно слухав Євангеліє довге, але дуже важливо, його можна насправді, таке, там, можна смакувати довго, довго, довго. Але слухав уважно, хто з вас, чому Ісус прийшов на той... Куди? Куди він, до речі, прийшов?
До води.
До річки? До криниці, так, до криниці. Чого він прийшов туди? Нормально, так? Прийти попити води.
А виглядає, що він прийшов зовсім з іншої причини. Знаєте, чого він туди прийшов? Дивлюсь на пані Ніну, вона така красива. Він прийшов, щоб зробити подарунок. Зробити дар. Хто любить подарунки?
Всі. Що? Всі? Тільки декілька?
Всі? Але знаєте, я вам скажу таку річ, що подарунки треба вміти приймати. В мене був такий момент, ну, був такий період в моєму такому недовгому житті, але був період, що мені було дуже тяжко прийняти подарунки, і я бачив людей, які не вміють приймати подарунки, хоча, наприклад, хотів щирого серця зробити подарунок, а людина казала: та ні, не треба мені. І це дуже рано. І коли я так думав, я себе аналізував і усвідомив, що не вміючи приймати подарунки, то це така була велика моя гординя. Коли людина горда, вона не вміє приймати подарунки. А хто не вміє приймати подарунки, той не вміє щиро давати. Тому що якщо людина горда і вона дарує подарунки, вона дарує їх завжди з користю. Дарує не собі, а дарує для себе. Чого? Тому що та людина буде казати: дякую, ти така хороша, ти такий хороший, ти мені взяв, подарував. А коли я вмію приймати подарунки, тоді я вмію щиро дарувати, не чекаючи назад від цієї людини. Просто безкорисливо. І сьогоднішнє Євангеліє про такий великий дар. Ми чули, можна багато розбирати, але я хочу на одному моменті зупинитися. Перше, гляньте, з якою повагою чоловік спілкується з цією жінкою. Ми чули в Євангелії, що це самаряни. Самаряни – це були вороги. Ісус приходить на цю криницю, там, де сидить ворог. І вона ворог, і він ніби ворог. І він у ворога свого просить: дай мені пити. І вона сама каже: як ти мене просиш? Ти ж мій ворог. Не може. Та чи, по-перше, не можна було чоловікам спілкуватися з жінками. А тут ще й ворог. Але вона в обід прийшла, бо то 6 година – це обідній час, післяобідній час. То це вона прийшла не для того, щоб їй так хотілося без черги води набрати, тому що в неї було скільки чоловіків?
5.
5, а то в неї який був? Шостий, то не був її чоловік. Ну, тобто всі знали, яка це жінка, яка про неї слава ходила. Їй було соромно. Отці церкви кажуть, що вона нормально, жінки за водою ходили ввечері. Але вона ходила в час, коли найбільша спека, і це ж це свята земля, та, це там дуже жарко.
І хай краще її сонце буде смалити, ніж будуть її смалити людські очі і палити її людські язики. І в цій самотності, в одинокості вона прийшла набрати воду, ну і ясно бачимо з усього, що вона нещасна. Але який Ісус зробив їй дар? Перше, Він їй подарував повагу. Чи вона заслужила? Він просто подарував. Він їй подарував ще що? Час. Ви гляньте, таке довге Євангеліє, він з нею довго спілкувався. Друге подарував він їй. Третє подарував, що він їй. Дякую. Що він ще подарував? Він їй подарував свободу. В який спосіб? Він їй почав говорити про цих, запитався, приведи свого чоловіка. І вона каже, не маю чоловіка. Ісус їй відповідає, що правду ти кажеш. Правду ти кажеш. Отже, він робить таку ніби провокацію. І перед нею постає вибір. Або бути в правді і сказати так, як є, або себе захищати, фантазувати і прикрашати дійсність. Але ця жінка обирає бути в правді. А оскільки вона є в правді, вона отримує свободу. І пам'ятаєте, яка вона радісна, вона забуває той глечик, летить в те місто, в село своє, і людям там розказує. Щось таке надзвичайне прожила. Хтось її прийняв, хтось їй подарував час, хтось їй подарував свою повагу. І ще одне, за що я забув сказати. Ісус закликав до її співчуття. Закликати людину до співчуття – це означає щось такого дуже важливого і людського. Звернутися, закликати ніби до самого Божого милосердя. Це така дуже Божа риса. Вміти співчувати. Я минулу неділю про це говорив. Ісус каже їй так: якби ти знала, хто той, що тебе просить дай води напитися, і про дар Божий, ти сама б мене попросила. Що це за дар Божий? Мені стало цікаво. Я почав читати. І відповідь дає апостол Павло. Майже в кожному своєму посланні він говорить про цей дар, але найяскравіше він говорить в посланні до Ефесян, тому я хочу дуже коротко зачитати. Послання до Ефесян, це 2 глава від 4 стишка, говорить так апостол Павло. Та Бог багатий милосердям, милосердя, за великої своєї любові. Чому він милосердний? Він любить.
Якою полюбив нас мертвими нашими гріхами. Наш гріх нас вбиває. Мертві. Від мертвого який запах?
Не дуже.
Сморід. Але він не боїться. Пам'ятаєте, як той Лазар, який, ну, каже Марія, сестра Лазаря, каже, то вже четвертий день від нього вже смердить, як ти йдеш. А Ісус не боїться цього смороду, трупного. Що коли я перебуваю в гріхах, від мене може бути трупний запах. Ну, я не кажу фізичний запах, так? Але ми усвідомлюємо. В переносному значенні говорю. Оживив нас мертвими гріхами, оживив нас разом із Христом благодаттю ви спасенні, і разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі у Христі Ісусі, щоб у наступних віках Він міг показати надзвичайне багатство своєї благодаті у своїй доброті до нас у Христі Ісусі. Бо ви спасені благодаті через вірою. І це не від нас, воно дар Божий. Воно не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Бо ми Його створіння, створені у Христі Ісусі для добрих діл, які Бог уже наперед був приготував, щоб ми їх чинили. Воно не від нас, воно дар Божий. Це було рішення Ісуса. Жінка не заслужила на повагу, жінка це не заслужила на всі-всі дари. І це просто не рішення Ісуса. Він сам є даром. У той час, який Він їй присвятив, Він сам є даром. Присутність Ісуса в нашому житті є даром, який все змінює. Я так, може, коли перебував в окупації, почав усвідомлювати, дуже часто згадував святого блаженного Омеляна Ковча. Ви знаєте, що він був, це пастир Майданика. В Майданику, в Польщі був концтабір, і святого блаженного Омеляна Ковча схопили, тому що він рятував життя єврейських дітей на Галичині, там Львів і навколишні ті села. І його схопили туди разом з усіма, і вже були домовились про те, щоб його випустити, але він сказав: я в цих людях бачу Бога. Я хочу бути тут. Уявляєте, що він міняє свободу таку, ну, фізичну, на те, щоб бути з людьми. Бути для людей даром. Господь Бог кличе кожного з нас, щоб ми стали даром для людей. Але я не зможу бути даром. Я буду чорною дірою, яка все поглинає. І мені не буде достатньо, буде 20 чоловіків, і не буде достатньо. Чи жінок. Якщо я не прийму його і ним не насичуся. А коли я прийму його і насичуся ним, тоді я стаю даром для своїх ближніх. Поки я не зустрівся з Ісусом, і поки Він мене наповнив, я хочу, щоб решта людей інші були для мене даром. Я буду споживати. Я буду в інших бачити користь.
Але коли Він мене наповнює, зупиняюся в ньому, починає з мене виходити. Я сам стаю даром. Сам шукаю, кому подаруватися. Але не просто шукаю, Господь Бог завжди буде підводити нам людей, яким хоче, щоб ми подарувалися. І це ми читаємо, та я читав це в посланні до Ефесян, що Господь Бог нас сотворив для добрих діл, які Він вже наперед для нас приготував. Наперед. Сьогоднішній цей день матері, коли, так я на початку сказав, що мама – це є посередницею життя, незаслуженого дару. Уявіть собі, що як би чоловік сильно не хотів би стати мамою, він не може. Ну, жінка може навчитися дрова рубати. Ви не повірите, мене моя бабуся вчила дрова рубати і пиляти. Так сталося. Але мамою чоловік не може навчитися, і не буде, не зможе. Чому? Це найбільше покликання, яке Господь Бог дав людям на землі. Стати мамою, продовжити життя. І Він довірив саме жінці. Дарувати, продовжувати дарувати. Сьогодні знову дякуємо Богові за цей дар материнства, за дар наших мам. Це, мабуть, найбільший труд бути мамою. Так? От якщо повністю відповідально бути відповідальною мамою, такою справжньою, то це, мабуть, найбільший труд, найбільший, який є на землі. Бо це не є там, немає вихідних мами. Але він є найвеличніший, найтяжчий, але найвеличніший. Тому дякуємо. Молимося за те, щоб Господь Бог давав велику усвідомлення відповідальності дівчатам, молоді, але й величі, і цього прекрасного бути мамою, щоб дівчата, жінки не закривалися на це, на цей великий дар. Але так само і чоловіки покликані бути даром. Вони не покликані народжувати дітей, але бути даром для ближнього. Так. Це наше перше покликання, найважливіше – бути даром. Даром зможу бути тоді, коли прийму в своє життя Ісуса. Христос Воскрес!